Думаю, що ні. Бо зараз війна йде, зараз треба багато на зброю, на озброєння коштів.
Щось, звісно, треба. Треба і тут в місті робити, то, ну, тому що ну, не, не можна на, на, на призволяще по місто кинути. Але в наш час, звісно, всі кошти треба на армію. Що міська рада, у неї немає ніяких обмежень. Тобто кошти йдуть на бюджет, і вони як там хочуть, так їх і тратять.
Ну, це потрібно, щоб людям якось легше жилося. Я розумію, війна, так, війна важко. Але я думаю, що доречно. Найнеобхідніше варто це робити.
Ні, звісно, ні.
А чому?
Тому що треба на озброєння.
Ой, я не знаю, що по цьому поводу сказати. Воно би хорошо і то, і інше. Але да, треба підходити мудро.
Під час воєнного стану, до речі, можна було би і оголосити стан війни. Це би дуже кардинально змінило все. Під час воєнного стану недоречно витрачати кошти ні на які ремонти скверів, парків, доріг і так далі. Нагальною проблемою є тепер це забезпечення Зе Се У всім необхідним для того, щоб ми якнайшвидше здобули перемогу над російським окупантом. А ремонти доріг, скверів, парків, вони можуть зачекати після перемоги.
Ну, наразі це не перша необхідність. Я думаю, що, можливо, є на, в теперішній час інші потреби у нас. Ну, не забувати про коженденний день, ну, про проблеми, але в першу чергу це, звісно, це нашим хлопцям допомагати на війні, це однозначно.
Недоречно. Чому? На війну треба давати гроші.
Я думаю, що треба затягнути пояс і допомагати армії захищати територію. Ну, тільки можна трошки там десь залатати, але ну, не невеликі проекти.
Мені здається, що це просто, не, не знаю, як на українській мові буде слово кощунство. Розумієте? Зараз всі кошти треба витрачати виключно на, на допомогу армії. Все. Дороги почекають. З перемогою наші дороги швидше, швидше будуть ремонтуватися.
Ну, це риторичне питання. Ну, тому що війна, тому що є хлопці, які зараз захищають нашу країну, і їм ці кошти важливіші, бо це ціна їхнього життя.